Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Пасажирський Peugeot Traveler. Рідко зустрічаємо такий автомобіль. Це сімнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, двадцять дві тисячі вісімсот доларів вартість автомобіля. Це оригінальний пасажир з двохлітровим дизельним двигуном. Тут є контакти до власника, кого цікавить. Покажу по салону. Всі оригінальні сидіння з пасками безпеки. Всі обдуви присутні, як має бути. В гарному кольорі. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Т чотири в довгій базі. Один варіант, напевно, на ринку, це двохтисячний рік. шість тисяч вісімсот вартість автомобіля. Двигун два і п'ять дизель, контакти до власника нуль шістдесят вісім шістсот сорок вісім п'ятдесят дев'ять тридцять дев'ять. Довга база.
Та ціни хрен його знає. сімнадцятий рік, двадцять два вісімсот.
Так, пасажирський варіант. Сидіння є, шторки є. Ржавчини, корозії я не бачу. Розпашонка і фаркоп присутній. Mercedes Vito. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, дев'ять тисяч двісті вартість автомобіля. Тут контакти для уточнення інформації. чотириста дев'яносто пробігу. Покажу по колу.
Сім. Відкривай, відкривай я тут.
Можна? Добре.
А м, тут дуже рідко, коли.
Комбінований салончик.
Ну, минуточку, минуту, будь на зв'язку, я це зараз.
Чистий охайний салон. Є столик.
Машина. Два подкраси на машині, капот і задня лата.
Всього два підкраси, так? Всього два підкраси, як на такий рік, це дуже, дуже мало, дуже збережено виглядає. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Тут ще продублюю номерочок. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Mercedes Sprinter. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч оригінального пробігу, двадцять дев'ять тисяч двісті доларів вартість автомобіля, двигун два і два дизель. Автомобіль з Німеччини, контакти для уточнення інформації бачимо. Вантажний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Бортовий Спринтер. дванадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, є клімат-контроль, довга рама, два і два дизель, автомобіль з Німеччини, ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Так, тут є три місця спереді і чотири ззаді. Тут відчинено, покажу. Рідко зустрічаємо такі варіанти. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть більш повну інформацію. Mercedes Sprinter, оригінальний пасажир. чотирнадцятий рік випуску, двісті одна тисяча пробігу. Вартість автомобіля дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів, двигун два і два дизель. Контакти тут. Автомобіль з Німеччини. Всі сидіння бачу є. Сонце відблискує, але я бачу, що є з пасками безпеки, всі в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Master, пасажирський варіант. По автомобілю це вісімнадцятий рік випуску, чотириста вісімдесят пробігу, двигун два і три дизель, вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів і тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, якщо відчинено, покажу. Добрий день. Так, покажу по салону. Всі сидіння з пасками безпеки, до речі. І також вантажний відсік там. Зараз покажу. Парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Вантажний спринтер триста тринадцятий, це є дві тисячі п'ятий рік, два і два дизель, ходова, двигун обслужені, ціна договірна, вартість по вартості треба уточняти. Тут контакти до власника, кого цікавить, телефонуйте. Так, техніка підводить чуть. Зараз покажу по колу.
Є трошки питань по кузову. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Sprinter вантажний. Це двадцятий рік, два і два дизель. Автомобіль з Німеччини в ідеальному стані пишуть. двісті дванадцять пробігу, тридцять одна тисяча вісімсот доларів вартість автомобіля. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Так, по автомобілю четвертий рік випуску, триста двадцять пробігу. Пасажирські дев'ять місць, один і дев'ять дизель. сім п'ятсот вартість автомобіля, тут контакти. Покажу по салону. Сидіння шкіряні. Всі в однаковому <coughs> виконанні. <coughs> Вибачаюсь. Так. З форкопом. Так, вантажний Renault Master. дев'ятнадцятий рік, триста дев'ятнадцять пробігу, два і три дизель. Автомобіль розмитнений. Тут контакти для уточнення інформації. Е, вартість автомобіля вісімнадцять вісімсот доларів. Так, зараз покажу по салону. В гарному добротному стані, нічого не пошарпано. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Парктроніки є, до речі. Renault Master вантажний. Це вісімнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять оригінального пробігу пишуть. два і три дизель. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, без пробігу по Україні. Тут бачимо контакти. Покажу по колу. Так, вантажний відсік. Досить акуратний, <clears throat> нічого не пошарпано такого. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний спринтер. двадцять перший рік, сто сорок тисяч пробігу, два і нуль дизель, тільки з Німеччини. Вартість автомобіля тридцять тисяч сімсот доларів. Тут контакти до власника.
Volkswagen Crafter. дві тисячі одинадцятий рік випуску, шістсот п'ятдесят пробігу, двигун два і п'ять дизель, вартість автомобіля одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Максі база. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі. Дев'ятий рік, двісті сорок п'ять пробігу. Тут контакти до власника. Двохлітровий дизельний двигун. Решту треба уточнювати.